Всім привіт! У нас черговий випуск подкасту з адвокатом Ігорем Ясько. Дуже дякую вам за те, що ви погодились на такий, на наше інтерв'ю. І
Насправді є два таких підходи до, до державної політики. Один, як я б умовно його назвав би, такий описовий.
получається, що ми все одно модель керування державою у нас лишилася, залишилася від радянських часів.
Ту точку зору, яку я сповідую, яку я намагаюся поширювати, полягає в тому, що державна політика – це в першу чергу організована діяльність публічних органів влади для того, щоб вирішувати суспільні проблеми. Хороший політик має знаходити баланси, шукати компроміси. Це завжди дуже конфліктний і дипломатично, я б сказав би, насичений процес.
Яка повинна бути робота міністерства? Одного, наприклад, взяти міністерство, да?
З Брюсселем бути спроможним говорити однією мовою, нам доведеться радикально реформувати всі міністерства.